Ой, я очки забув. А хто має гарний зір? Мені треба двоє людей, будь ласка. Підійдіть сюди хтось. От дівчина, будь ласка. Поганий зір? Така молода, і вже поганий зір. Така гарна. Я, так, добре, будь ласка, хто може мені допомогти прочитати?
А ну, бігом, шевеліться, хто?
Іди сюди.
І що, нема желаючих прочитати?
А ви витягнули?
Хто прочитати, той перший, саме перший получить гуманітарку. Та сядь, він вже біжить.
Сідай, я тобі не сідай. Сідай.
Так, я чекаю.
Я тобі кажу, сідай.
Матфія 7.
І що, нема нікого?
А ну,
Нема, всі без очків.
Очки, якби були, я би почитала.
а ну, прочитай, Матфія.
Снимай, ти поснимай, я почитаю. Снимай. Снимай, снимай. Так близько.
Ні, Таля, а ну, найди. Ні, мені треба.
А що мене? Ви мене мало вже послухали чи що?
Які там номер?
Вам ще щось сказати?
Ну що? Будь ласка, що у вас неграмотні такі всі?
Так я наче тоді матюкатися. О,
Молоденькі. Так, ось.
На, держи, я зараз попробую, якщо я побачу.
отак.
А ти у тебе це яке зріння?
Да.
Ну таке 7-8. А, ні.
Дай, дай, очки. На, йди сюди. Раді тебе я тобі очки дам, на.
Да, ідіть сюди. Да.
Тільки читай.
Ось вам покажу.
Скільки там?
Так, давай.
Три і три.
2,5. А, хватить вам одного, чи ще одного треба?
Ще одного.
Підходьте, Валерій Борисович.
Так три надо.
Все.
Очки три.
Плюс три надо.
Боже мой, всім комп'ютером.
У кого є очки плюс три?
Та я не хочу.
Ну нічого, нічого.
Я буду.
Оля, читай.
Все?
21, 22.
Що нема ні в кого очків чи що?
Да. А ну, тихенько, давайте послухаємо, що прочитають нам.
Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійди в Царство Небесне, а той, хто виконує мою волю Небесного Отця.
Перед мікрофоном включіть громче.
Багато хто каже мені в той день: Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем ми виганяли бісів, чи не Твоїм іменем ми чинили багато чудес.
Тихо, не
Угу.
Слава Богу.
Не боялися вийти.
Значить, 21, 22, да?
Піц. Угу.
То хто увійде в Царство Небесне? Тут написано, не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю не вашу, волю Отця мого Небесного. Да, у вас є діти. І ви хочете, щоб ваші діти виконували вашу волю, як батьків, правда?
Так.
А завжди діти ваші виконують вашу волю?
Привіт, Валюша, сідай. Ні, ні, сідай, сідай, сідай.
Не хочуть, правда?
Сідай, сідай, сідай.
А є Бог, Отець наш.
Я прийшла, щоб тебе здрасте сказати.
І в нього теж є воля для нас, як для дітей. Чи завжди ми виконуємо волю Божу?
Не завжди. А як її взнати, волю Божу? Як її взнати? Що Бог від нас хоче? Як можна взнати?
А не надо.
Откуда ви це знаєте?
Заповіді Господні.
Заповіді треба виконувати, да?
Да.
10 заповідей.
А ви знаєте 10 заповідей? А ну йдіть розкажіть. 10 заповідей, знаєте?
Знаю.
Ну розкажіть.
Не вкради, не прелюбодействуй.
Два. Дві. Не вкради, не перелюб. Далі.
Не вбий.
Не вбий.
Люби свого врага.
Ёлки. Да, ну всі 10 назвете? Не назвете. Хорошо, спасибо. Ну ви сміливі. Хорошо. Друзі, є 10 заповідей, ну і ми їх навіть не знаємо. Але волю Божу можна взнати для себе, коли будемо читати Біблію. І коли ми будемо читати Біблію, ми знаємо волю Божу, а потім ми можемо її виконувати. І якщо у вас є діти, які виконують вашу волю, як батьків, а ви любите дітей своїх, правда? Хорошо буде вашим дітям чи погано? Хорошо. А якщо ваші діти не слухаються вас і не хочуть вашу волю виконувати як батьків, хорошо дітям буде жити?
Ні.
В угол, на коліна, на горох. Да? Друзі, так точно з Богом. Якщо ви будете вірити в Бога, будете знати Його волю і будете виконувати її, Бог вас благословить. Бог благословить ваших дітей, внуків і правнуків. І у вас все буде добре, і Бог буде допомагати вам. Ми ще з вами, як вас звати ще раз? Ольга. Ольга Миколаївна зараз ще одне місце вам покаже, прочитає, а ви уважно слухайте. Євангеліє від Луки 6, 6, 6, 46. Я бінокль включаю. 6:46. Євангеліє від Луки — це ученики Ісуса Христа. Матфій, Марк, Лука і Іван. Біблія, послухайте, поки вони шукають. Біблія, тут 66 книг. Вона писалась протягом 1600 років. Уявляєте? Це не одна книжка, це ціла бібліотека. І писали люди різні, і царі, і священники, і рибаки.
Біля 40 людей писали Біблію. Були наповнені Духом Святим. І в Біблії написано, що було, що є і що буде.
І що буде?
Тут написано, як Бог буде судити світ. Написано, чим закінчиться доля всієї планети Земля. Читаючи Біблію, ми можемо знайти відрізок часу, в який ми з вами живемо, друзі. Ця Біблія писалась, люди не знали, що таке мопед. Але тут написано про той час, який ось ми стоїмо на порозі, коли налічки в людей не буде. Будуть ставити чіпи і будемо розплачуватися тільки карточками. І про це написано в Біблії. За 2000 років назад це було написано в Біблії, що буде.
Та йди оттуда.
Будь ласка, помовчіть, помовчіть, будь ласка. Да.
Сторона семерка, а дьявола шестерка.
Ага.
Тільки 46.
Я прав? Я прав?
Та зайди отсюда, глянь.
Сторона семерка, а дьявола шестерка.
Да. А ну, послухай. Ага.
Чому ви звете мене, Господи, Господи, і не виконуєте того, що я кажу?
Чуєте? Це Ісус Христос, Він каже, чого ви кличете до мене, Господи, Господи, а не виконуєте те, що я кажу вам. Сьогодні багато людей почали молитися Богу, правда? Війна, горе, біда. Вони заставили нас молитися, заставили стати на коліна. Але, друзі, якщо ми робимо неугодне в очах Божих і молимось до Нього день і ніч, то Господь, можливо, скаже комусь, чого ти молишся до мене, а не виконуєш мою волю. Ну, наприклад, дитина бере і суне пальці в розетку, її б'є током, вона плаче. Вона знов суне пальці в розетку, знов плаче. Каже, мамо, поможи, знов сує пальці в розетку. Вона сама винувата, а мама їй каже, перестань це робити. І Бог сьогодні говорить, перестаньте грішити, навчіться робити добро, навчіться прощати і любити. Сьогодні Бог каже, перестань іти дорогою гріха й беззаконня. Зупиніться, друзі. І це нам треба. Нам краще буде з вами. Повірте. Бо Бог любить нас, Господь віддав Сина свого Ісуса Христа, який вмер за гріхи наші. І сьогодні Бог хоче, Він любить тебе, я скажу, більше, ніж навіть твої батьки. Більше, ніж твій чоловік тебе любить. І Він розуміє тебе так, як ніхто на світі.
І йому сьогодні не байдуже, що робиться в твоєму серці і в твоїй душі. Він любить. Тільки давайте будемо читати Біблію, пізнавати волю Божу, виконувати, і життя наладиться, повірте. Бог благословить і все буде добре. Я увірував в Бога після армії. Жалкую про одне, що з самого дитинства не був віруючим. У мене є порівняти життя без Бога 20 років і життя з Богом. Я вам скажу, це небо і земля. Якщо хтось каже, що я хорошо живу, я скажу, ти можеш жити ще краще. Якщо віриш в Бога, да. А якщо ти опустився на дно гріха, можливо, там кончений наркоман, якого батьки з дому виганяють, прийди до Бога, Бог звільнить тебе, Бог дасть тобі нове життя, нові думки, нове серце. І в тебе ще все наладиться. Я знаю таких людей.
Ну, така слабенька.
Бог підняв, освободив, вони навіть женилися, сьогодні в їх є сім'ї, і вони служать Богу.
Слабенька Просто мені таке
Добре, друзі, мені добре з вами. <laughs>
Нам
А у вас ангели спасіння це ви чи?
Що?
Ну, я була діти тоді так ангела спасіння. Ангели спасіння. Отак теж проповідь читали, давали.
Ні, наша церква, знаєте, є багато нас церков. Але церква, вона не принадлежить ні католикам, ні православним, ні протестантам. Церква принадлежить Ісусу Христу. Бо ніхто не вмирав за церкву, тільки Ісус Христос. То ми таке названня взяли. Церква Ісуса Христа. А ми раби тимчасові, маємо служити людям. Ось і все. І Ольга Миколаївна хоче поділитися свідоцтвом.
Ну, я так увірвалася.
Ми з нею не домовлялися.
Доброго дня всіх, кого не бачила. Ні, я тільки знала недавно, що ви тут.
Це, <laughs> да.
Я хочу засвідчитися в тому, що багато хто мене знає. Навірно, кожен мене тут, багато хто знає. Знають моє життя. Життя було нижче, було вище. І кожен ми своїми мирськими глазами дивилися на це життя, на моє.
Ну, хорош плакать.
Я не плачу, я держусь.
Все, давай.
Хтось з прибільшеннями, хтось з применшеннями. Ну, я б хотіла сказати, що я своє життя, ні, ніхто так не знав моє життя, як Господь. Я зараз ходю у церкву Новий Завіт, у нас в Березніваті. Я хочу сказати, що там мені відкрилося, наскільки Бог мене любив і хороняв все життя. Наскільки раз я була на грані життя і смерті, і Господь Я того не понімала тоді. Це було дуже давно, я цього не розуміла. Я зараз зрозуміла, що це він мене оберігав. Отаку неслухняну, отаку непокірливу, отаку. Ну, багато знають моє життя. Стільки й зараз до сих пор я стільки претерпаю. І тільки в Бога прошу сили. Без Бога я ніщо. І тільки Бог мене. Мені Саша Малишицький, відколи в нас Новий Завіт був, і Саша Завітський: "Оль, ти знаєш, тебе Бог любить". Знаю, хожу в церкву раз у год на Пасху, а то й рідше. Ну так же ж і є, ми так і ходимо. Коли я ходила в ту церкву, ну, сюди в православну церкву, ну читать щось, ну я там нічого не розуміла. Коли я почала ходити сюди в Новий Завіт, мене син дуже, ви багато знаєте. І він мене привів. Він був у нас у церкві багатьох і скаже: "Мам, мені саме дужче понравилось в Новому Завіті". І я пішла за ним. Так як мені і сестри там тоді.
Тобто син перший прийшов до Бога, да?
Да, його вже нема, Царство Небесне.
І Господь його освободив від алкоголя? Чи він ще й випиває?
Та його нема вже.
Він вже помер.
А, помер, ушов вічно.
Він вже помер. Він, знають його з різних сторон, з поганих, але він чоловік, він був здоровенний дядяга. І з ще більшим серцем. Він любив дітей, він навіть любив своїх тих п'яничок. І він каже: "Ма, Андрюша, ну що ж ти несеш дому? Це ж я принесла, я купила". "Ма, а в їх немає". І він ніс. Всяке було, і билися, і не билися, і сама віддавала. І це. Ну я що хочу сказати, дівчатки, мальчики, мужчини, всім я хочу сказати, що без Бога ми ніщо. Ну, громада здорова, я хочу сказати таке. Був такий случай, вже я була зійшлася з чоловіком, з цим, був такий случай, неділя, виходний, я жду в універмаг на роботу. Іду, вийшла, мама мене своїми, мама щось гарк, чоловік щось гарк, це другий год ми жили з ним.
Години.
Син вийшов з будиняки, щось гарк.
Для неї самий лучший. Для кожної матері.
Я розвернулася і пішла у комнату до себе, беру сумку і стою і думаю, в мене по житті призвання таке, служити людям і любити це з дитинства. Я любила це, щоб комусь щось допомогти, комусь щось подати, комусь щось достати, комусь щось. Отаке мене, не знаю, откуда воно взялося, ну таке мені до душі це було. І я стала, думаю, як мене моя сім'я отаку з утра мене, неділя з утра мене паскудили, то що я можу зробити? Я вертаюся, хай мене Господь Бог простить. Беру вірьовку, кидаю сумку вдома, беру вірьовку, іду, у нас там хто з нас їд у посадку. Дивлюся, стіл над стілом гілка. А мені ще до того, мені год 20 було, мені приснився був сон. Чого я туди пішла? Мені приснився був сон. Вроді я вийшла так коло воріт стою і дивлюся так в сторону ж Висуні, туди дивлюся. І десь над Кореєю, це сюди, мені три образа ікон.
А я й сама ще во сні сама собі думаю, ну які ікони? Ікони снилися перед війною. Яка війна? СССР. Це ж було, як мені було 20 з чим-то год, 50 років назад було почти. Яка війна? Та й перекрутилася, та й це. А тоді, як уже до Бога пішло, як оце пішло, це ще я сюди в церкву не ходила, не цього. Думаю, я там ікони бачу, я туди й піду. Дівчатки, я кричала до нього, я захрипла, я й стоячки молилася, я й навколішки молилася. Я вже сіла, орала, кажу: Господи, ти мене кажеш, ти кажеш, що нас усіх любиш. Де ж ти мене любиш, як ти мене гнобиш на кожному шагу? Я не можу де стати без горя і без сльоз. Чого? Кругом предательство, кругом все, чого? І вже сіла, тако плачу, тако вірьовка тут скручена лежить біля. Посадка, неділя, ніхто не бачив, оглядалася, чи ніхто не побачив. Андрій з Будуна пішов спати, чоловік з мамкою там за кухнею, що не бачить, що я не в центр пішла, а за село. Повертаюся, син іде. Йдемо додому. Ну він вірьовку замітив, бо тоді ще по п'яні казав, лучше б ти тоді повісилася була. Я засунула вірьовку, кажу, я не піду нікуди, йди, я прийду. Тоді я не піду, поки ти не підеш. І я встала. Я до нього, до останнього, його це 6 років буде, як його немає. Я до останнього не питала: Андрюша, от чого ти прийшов? Ну ніхто не знав, де я і що, чого ти прийшов? І я не знаю, мене якась з кроваті щось підняло, з будуняк, йому було настільки плохо. Та я не знаю.
Господь привів його.
А я тепер я поняла, вже як прийшла сюди, я поняла, хто його привів до мене. І це було
Добре, дякуємо, дякуємо. Кожна людина має свій вибір, так, ми дякуємо вам. І доля в наших руках. Сьогодні ми закладуємо своє майбутнє на завтра. Друзі, ми закінчимо молитвою благодаті. Добре? А, що я... Щас, хвилиночку. Ну, закончимо молитвою благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і общення Святого Духа да пребуде з нами. Господи, благослови цих людей, перебудь з ними, постав свого ангела-хранителя, оберігай, Господи, відведи від поганих поступків, благослови їх гарними думками. Господи, я прошу, молю, нехай Твоя милуща, любяща рука буде над ними і оберігає, і захищає від всякого зла. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь.